Як покращити навички геймдизайнеру на фестивалі ігор Steam? Вітаю! Мене звати Андрій. Сьогодні я розповім про одну практичну вправу, як покращити навички аналізу геймдизайнеру. Те, про що я буду зараз розповідати, для кого це взагалі може бути корисним, ви можете запитати. Я відповім, що це для тих людей, хто хоче навчитися створювати ігри або покращити навички створення ігор. Це в першу чергу про геймдизайн, мислення, аналіз. Це завдання не про розробку ігор і не про програмування. Це завдання не про художню частину і не про малювання. Ми сфокусуємося на тих аспектах, які важливо мати саме геймдизайнеру – вміння аналізувати і викладати свої думки. Геймдизайнер або ж дизайнер ігор відповідає за те, щоб ігри були цікавими для гравців. Ігровий дизайнер, як інженер-проектувальник, має взяти деяку ідею, яка може сподобатися гравцям, і описати цю ідею так, щоб це могли використати інші люди в команді для подальшого створення гри. А для цього треба надати відповіді на величезну купу запитань. Саме тому вміння приймати конкретні рішення і писати документацію, зрозумілою для команди мовою, є важливою складовою цієї професії. Фестиваль новинок Steam проходить з чотирнадцятого по двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей фестиваль проходить прямо зараз, коли записую ці слова. На фестивалі на вас чекають сотні безкоштовних демоверсій ігор. Як гравцю це не дасть вам засумувати, і ви маєте можливість спробувати пограти у багато ігор. А що ж геймдизайнеру? Трохи пограти в ігри буде корисно, але ще корисніше пограти у гру, а потім описати гру, записати усі свої думки та враження, а також думки про те, як працює ця гра. Саме останнє відрізняє ігрового дизайнера від преси. Геймдизайнер намагається зрозуміти, як гра може працювати зсередини, щоб мати можливість створити щось схоже. Дизайнер ігор може зіставити технічну документацію на інженерній мові і передати документацію розробнику, щоб розробити гру. Тому спробуйте ось таку вправу. Візьміть будь-яку демоверсію гри, зіграйте в неї, але недовго. Припиніть грати, але продовжуйте думати про цю гру. Через деякий час, через декілька годин або ж наступного дня, викладіть свої думки у вигляді записів. Про що ця гра, чим вона запам'яталася, що сподобалося, що можна покращити. Спробуйте задуматися, чому конкретна річ була зроблена саме так. Сфокусуйтеся на самій відеогрі та її правилах, думайте про те, які відчуття, емоції, враження передає досвід взаємодії гравця з відеогрою. Опишіть технічне завдання на створення одного елементу або ж повноцінної гри у цьому жанрі. Коли все буде готово, то можете повторити вправу знову. Візьміть іншу безкоштовну демоверсію гри в інший день і повторіть вправу знову. Рекомендую не витрачати на одну вправу більше двох діб. Просто зробіть це, і ви відкриєте для себе багато чого цікавого.
Після виконання вправи ви можете задуматися над тим, чи варто ділитися цими записами з іншими. Це, звісно, на ваш розсуд, але варто зазначити, що цінність обговорення таких записів можна досягти лише з тими людьми, хто створює ігри чи прагне навчитися створювати ігри. Дякую за увагу! З вами був Андрій Ігорович. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю, бережіть Україну!